Перші емоції після сьогоднішньої гри. Ми бачили, що ви вболівали за команду і раділи, коли команда ледь не забивала і захищалася, і десь розчаровувались, коли не забивала. Які емоції?
Ну, перша емоція, я пишаюся командою, кожним гравцем, який грав сьогодні, реально грали здорово. І за рахунок того, що було бажання грати, ми сьогодні маємо перший результат, і по-друге, головне, ми мали гру. Суперник, я впевнений, вони після першого свого матчу, де вони зіграли 5-0, перемогли, відразу стали лідером турнірної таблиці, там лідер другої ліги. Вони грають домашній матч, вони тут вигравали 5-0, вони зараз грають знову домашній матч. Вони були впевнені в своїх силах, і ми бачили це і по розмовам гравців, що вони були впевнені. По ним було видно, що вони думали, що прийде команда, яка з чемпіонату області, ми їх там розірвемо, як розірвали Кремінь, і там потім як будемо святкувати перемогу. Але я говорив з нашим гравцям і казав їм в перерві те, що суперник побачить це перший тайм, що попри всі моменти, все, що вони давили на вас, ви все одно стоїте, це така ось стіна, яку не можна пробити. Вони побачили, заповажали цю команду нашу і зрозуміли, що буде складно. А наші гравці набралися впевненості, і ми в другому таймі побачили, що як не дивно, да, хоча ми були теоретично на папері гірше фізично мали бути готові, але все-таки, по-моєму, ми перебігли цю команду, ми переграли, перебороли, і в другому таймі ми мали забивати, а не суперник. У нас було більше моментів, ми гостріше грали. Так що я пишаюсь командою, я впевнений, що нас чекає хороше, світле майбутнє, і вже в цьому матчі ми могли перемагати, але навіть нічия, яка здобута сьогодні в першому нашому матчі, в принципі, в історії новоград-волинського футболу в другій лізі, це вже як перемога, тому якби і гравці відчувають те, що вони справді досягли великого результату. І в подальшому це буде впевненість, і наступні матчі домашні, я думаю, що команда буде себе ще більш вільно почувати, впевнено. Ми ще докомплектуємось, тому що теж треба розуміти, що ми грали сьогодні не в рівних складах. Суперник міг зробити 5 замін, а в нас навіть не було стільки гравців в заявці, щоб їх випустити. Тому що ми ще в процесі комплектації команди ми збираємо з коліс за останній місяць і робимо, фактично створюємо новий клуб.
Ну от якраз хотілося б згадати про гравців, особливо місцевих. Місцеві сьогодні грали на полі, і це була одна з місій клубу, яку ви озвучували в інтерв'ю у ПФЛ і Спорт-арені. Скажіть, чи задовольнили вас сьогодні і гра місцевих футболістів? Ну, Лавренюк, Ващенко, Дениса Червінського ми запросто можемо нашим тутешнім вважати, тому що він вже двічі приходив до нас в команду, це вже його третій прихід, і він сьогодні капітаном команди був.
Гра місцевих вихованців задовольнила повністю, якраз вони викладалися максимально. Ну, всі викладалися. Наші особливо, це перші ігри. Вони відчували відповідальність, був певний мандраж на початку матчу, тому що це перший матч взагалі в професійному футболі для наших гравців, які ніколи тут не грали.
Але все одно вони боролися до кінця в будь-якому моменті, що, можливо, десь не виходило, десь не добігали, вони все одно не зупинялися, вони бігли далі, потім добігали і доставали суперника, <laughs> де суперника, де м'яч, але в будь-якому разі вони викладалися максимально. Я задоволений повністю нашими місцевими гравцями. І також я поставив завдання тренеру нашому, в першу чергу тренер у нас відповідає за кадрову політику, щоб шукати ще гравців місцевих, щоб залучити наших місцевих вихованців. І таким чином тих хлопців, які, можливо, зараз не в такому стані, що можуть до нас долучитися в плані ігровому вже зараз, все одно ми будемо брати на перспективу, будемо виховувати. Це питання там року, двох, трьох. Ми працюємо на перспективу. Головне виховати наших крутих вихованців, щоб вони потім або з нами в прем'єр-лізі грали, або приходили в сильніші команди, заявляли про себе. Як я от казав, що наша така от, ну, місія, мета, якщо навіть один якийсь гравець буде там через пару років грати в основі Шахтаря чи Динамо, то ми будемо всі розуміти, що ми не дарма робили професійний клуб. Бо саме професійний клуб дав можливість гравцям стати цими гравцями, які можуть грати в великих командах. Тому що на аматорському рівні такої можливості немає. Вони там тренуються раз-два в тижні, вони паралельно працюють, вони не можуть даватися повністю футболу, вони не можуть ставати тими гравцями, які можуть претендувати на серйозні якісь здобутки. А професійний футбольний клуб якраз дає таку можливість, тому ми його і створювали.
Ну і от якраз хотілося б наостанок запитати, вже перший матч дав, напевно, впевненість в тому, що не дарма ви і всі ініціатори, і ентузіасти цього клубу цим зайнялися і зробили професійний клуб.
Багато в нас в історії міста, в Новограді-Волинському, підприємців, які вкладали в кошти, солідні кошти, створювали серйозні команди, серйозні проекти. Той самий Звягель 750, який вигравав ну, чемпіонат області, виходив в фінал чемпіонату серед аматорів всієї України. Це були потужні проекти. Але, хоча було бажання створювати клуб другої ліги, але до цього не дійшло, тому що це дуже складно. І хто стикався з цими складностями, так ці люди футбольні, вони розуміли, що, можливо, нам не вдасться. Ми вже довели самим фактом, що ми тут граємо, що ми в чемпіонаті, ми вже довели, що ми це можемо. А тим, як ми граємо, так, коли, ну, ми бачимо зараз, наскільки команда заряджена, наскільки вона по-хорошому, по-спортивному агресивна, то я думаю, що зараз максимальна кількість людей, більшість переконається, що ми це робили справді не дарма, і що в цьому є перспектива, в цьому є майбутнє. Я був впевнений з самого початку, інакше не брався би за це, це не мало б ніякого сенсу. Але така от віра в гравців, віра в команду, віра в тих людей, які в клубі, віра в тих людей, які отримували і допомагали команді аматорській, на базі якої ми робимо професійний футбольний клуб. Я розумів, що в нас є основа. Ми на цій основі можемо будувати проєкт. Якби не було цієї основи, то не було б сенсу нам робити команду, яка була б не місцева, так, а там для когось іншого. А в нас вже була основа, у нас вже були місцеві вихованці, у нас вже була місцева команда, яка потужно виступала, яка вигравала двічі чемпіонат Житомирської області за останні роки. Тому, ну, якби, в мене була впевненість, що нам вдасться. І зараз ми показуємо це, а далі буде більше, і ми ще більше покажемо себе. І я думаю, що ми будемо в будь-якому разі на коні будемо з перемогами.